Вітаю вас, друзі! Довго не було відео. Справа вся в тому, я був у відпустці. Потім почались новорічні свята. Але це все вже минулось. Повернувся до роботи. Ну і тут мені дещо привезли. Дещо саме для УДГшки. Коротше кажучи, пошкоджена шліцева. Вон там, бачите. Треба виправити. З торця була різьба М двадцять. Закрутив туди шпильку, зажав патрон. Тут швидкоруч накидав такий собі типу люнет, тому що вал довгий, довше, ніж стіл. Задньою бабкою підперти нема можливості. По-перше, по-друге, вал кривий, зігнутий. Той край там зігнутий, тому задня бабка там не канає. От, підшипник надіти сюди теж нема можливості, тому що шліци трішки товщі за основну частину вала. Ну, вже так теж буде непогано, я думаю. Воно трішки твердувате. Фрезу взяв модульну, підібрав. Вона самокал, звісно. Ну, на невеликих обертах, я думаю, що впораюсь. тридцять дев'ять шліців. Тож, хто не вміє працювати на УДГшці, залишу посилання в описі. І, можливо, десь тут буде перехід на відео, де я дуже докладно пояснюю, як нею працювати. тридцять дев'ять – це дуже просте число. сорок ділимо на тридцять дев'ять. Виходить один повний оберт і один проміжок. Тож, починаємо. Центр я вже зловив. На шліц виставився. Можна починати. Пошкодження там, звісно, місцеве, але про всяк випадок пройдусь всі шліци, тому що все рівно десь щось там є ще забиття.
Є відповідна частина нова, тому що стару пірвало і ото побило нею. Так, перший шліц вийшов нормально. Забитий був лишень з краю. Не всі, дивлюсь, забиті з краю. Я тут особливо не врізався. Лишень трішки там всередині, щоб більш-менш повторюваність була бокових стінок. Але щоб зайве не чіпало, щоб не бовталось потім. Так, і провертаємо на тій окружності, де написано тридцять дев'ять, один повний оберт і один отвір. Тож, як бачите, нічого страшного в таких роботах немає. Особливо, коли розумієш, що робиш. Ось так, зубчик за зубчиком, аж поки всі не підправляться. Виходить непогано. Нічого зайвого я там не знімаю.
Хоча можна було цей вал виготовити і новий повністю. Нічого складного я в ньому не бачу. Як і чим і де вони будуть потім його рівняти, то я вже не знаю. То вже не мої проблеми. Ну, а ви, мої любі, не забувайте підписатись, поставити лайк цьому відео. Ну і не забувайте по можливості на розвиток каналу і мене особисто трішки задонатити. Карта буде в описі, як завжди, під відео. Не збиватися, на якому отвірі я зупинився, підтягнув планочку. Ось так, один оберт, один проміжок, застопорився в нього і планочку раз, все. І їдемо далі. Ось так шліц за шліцем дістався вже найбільш пошкодженої ділянки. Ті, які вже пройдено, виглядають як нові, ніби щойно з конвеєра. Але ще є що робити. Хоча я думаю, що вийде все дуже непогано. Так, найважчий, найважчу ділянку я вже пройшов, вон там лишилося, не знаю, чи вам видно. Тут ось теж є трішки забитого. Ну, вже добиваю шліци як повністю по колу.
Щоб уже навіть там, де це не було помітно оком, все рівно зачистило. Майже ніде нічого не бере вже. Другий шліц. Оце лишень туто наприкінці. Я там на валу, до речі, зробив помітку першого шліца, але можна було цього і не робити, так як <laughs> останній шліц буде, я починав на цифрах тут, о, то останній шліц буде на передостанній, на, на передостанньому отвірі перед цифрами. То вже буде останній шліц. Ну, нормально все. Так, завершив я цю роботу, вже зняв. Кривизну я дивитись не буду, то не моя справа. Ну, ось так ось вийшло. Більш-менш поправив. Це самий, самі забиті. Але прикинувши оту відповідну деталь, я зрозумів, що воно ще й добротно було посаджено. Зверніть увагу, я вершинки не зацепив. Тут, якщо придивитись, навіть видно риски від токарної обробки. Розмір воно має сорок дев'ять з половиною. А тут всередині шліців має п'ятдесят і дві десятки. Тобто сім десяток різниця. І, скоріш за все, прослаблений вал. Ну, звісно, має мати там деякий зазор, але не такий великий. Мені здається, що тут мало би бути п'ятдесят рівно.
Тому що це забагато. Але як є, мене попросили зняти там, де забито. Ну, там я і зняв. Хоча, на мій погляд, краще було б виготовити нову. У мене наразі все. Пишіть свої думки в коментарях. Що ви вважаєте, чи це я рукожоп, чи воно так і було прослаблене і тому його і пірвало. Всім до зустрічі. Скоро ще побачимось.